Всім доброго дня, з вами Богдан. Вітаю на своєму каналі. Сьогодні свіжа пропозиція Renault Trafic дві тисячі дванадцятого року виробництва, двигун два літра дизель, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять кінських сил, двигун однотурбінний, пробіг сто вісімдесят сім тисяч кілометрів, довга база, автомобіль весь в заводській фарбі, на гарній комплектації, легкосплавні диски, релінги, два ключі, домкрат, запаска, задні парктроніки, гарна оптика. Ось, дивіться, в якому гарному стані передня частина, не висічена. Дивіться, жодних зауважень по кузову немає. Радіатори в ідеальному стані. Ось дивіться, жодних царапин, жодних вмятин по кузову немає. Резина Goodyear майже нова, гарні легкосплавні диски, оригінальні Renault. Ззаду в нас так само. Ось. Подивіться, в якому стані будка. Ідеальний стан будки. Дивіться, як з правої сторони виглядає. Дивіться, в якому стані автомобіль. Дивіться. Зразковий стан автомобіля. Навігація, кондиціонер, механіка шестиступенева, круїз-контроль, ліміт-контроль, мультикермо. Чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, механіка, оригінальний пробіг. Дивіться, яке кермо.
Яке сидіння. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений, сертифікований. Ось, дивіться, як тут все виглядає. Автомобіля повна сервісна історія, є сервісна книга та повністю вся сервісна історія по Renault Service. Кому потрібно, скину він-код, скину сервісну історію. Так, по лакофарбовому. Капот в заводській фарбі, переднє праве крило в заводській фарбі, передня права дверка в заводській фарбі. Дуже гарний колір, чорний металік з відтінком коричневого, заводська фарба. сто тридцять, сто сімнадцять, сто тридцять сім, сто сорок, сто сорок. Великий автомобіль, потрібно довго перевіряти товщиноміром. Але автомобіль весь в заводській фарбі. У автомобіля недавно було проведене технічне обслуговування. Оптика Renault L E D Pure Vision. Ось. Зараз ще вам підключу діагностику, покажу пробіг та параметри по двигуну. Так, поки робиться комп'ютерна діагностика, зараз вам покажу сервісні документи, сервісна книга. В дві тисячі двадцять третьому році пробіг був сто сорок тисяч кілометрів. Автомобіль приїхав з Нідерландів власним ходом. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Подивіться, в якому стані кермо. По діагностиці ніяких помилок немає. Так, параметри по двигуну. Тиск турбіни Відмінний. Всі чотири форсунки біля нуля, ідеальна корекція. І шістнадцять грам сажі. Так, і пробіг сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Так само, як і на спідометрі. Отже, друзі, ось такий бус є в наявності в місті Рівне. Ціна та контакти будуть під відео. Можлива перевірка на Renault сервісі. Можлива доставка по Україні. Всім дякую за перегляд відео. Ставте вподобайку та до нових зустрічей.